Іван Марусик народився у селі Кадубівці на Заставнівщині.
Був такий непосидючий, він був такою доброю дитиною. Якщо, наприклад, читаєш казочку і там якийсь такий сюжет, де це, то він дуже швидко такий розчулювався.
Загиблий герой навчався у Чернівецькому ліцеї автомобільного сервісу за фахом електрозварник та рихтувальник кузовів автомобілів. Працював на будівництві. Перед війною у рідному селі допомагав батькам зводити будинок.
Каже, ви матеріал придбайте, я візьму до себе хлопців, я то все сам зроблю. І вони там дійсно, все ми зробили, вікна, двері ми зробили, накрили. От лишилися такі якісь роботи. Він каже, мамо, після перемоги ми все зробимо.
Іван Марусик працював за кордоном. Перед повномасштабним вторгненням повернувся додому. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року одружився.
двадцять четвертого вже почалася війна, і так якось розписались, навіть батьків не запустили у ЗАГС. У суботу так по-скромному обвінчалися в церкві, бо того ж вже не могли, вони не плаття вже одягати, кажу, якось, ну, така ситуація, ніхто нічого не знає, що буде завтра.
У липні дві тисячі двадцять другого року Івана призвали до лав Зе Се У.
Він сказав, мені вручили повістку, і е, моя бабуся його відговорювала, тільки він е, сказав, нічого, все буде добре, не хвилюйтесь.
Каже, я у армії не служив, то мене відразу, ну, якби, може, я буду десь тут проходити службу. Потім його направили, певний період часу він був у Житомирі. Там якісь навчання вони проходили, якісь там проходили вони якби нормативи здавали, їх відбирали для навчання у Великобританію. І так по тих нормативах він, ну, здав ті нормативи, його відправили було на навчання на місяць у Великобританію.
Загиблий герой був навідником-оператором парашутно-десантного батальйону. Тримав оборону на Харківському та Луганському напрямках. З фронту часто телефонував батькам та дружині.
З його розмови ми зрозуміли, що дуже важко знаходитися саме в тих окопах. То була осінь, він каже, часом буває, що тако йдеш по тому окопі, дивишся у тому бліндажі. Він каже, солдат присів, каже, ти, роз... ти не знаєш, чи він живий, чи не живий. Каже, по коліна вода, а він просто, каже, прихилився там в куточку і заснув. Що дійсно важко у тих бліндажах, у тих окопах ходити, коли така погода. Він вірив у перемогу, казав, що ми обов'язково переможемо.
У вересні дві тисячі двадцять другого року в Івана Марусика народився син Максим. Першу дитину взяв на руки, коли приїхав у відпустку.
Планували, дуже чекали на Максима, і відразу він сказав, що це буде Максим. Коли знали, що у них буде хлопчик. Настя, дружина його, коли він був у відпустці, каже, може, давай лишайся вдома. А він каже, ні, каже, як я можу вдома лишитися. Побратими для них це так, як то, що, ну, так як рідні, брат і сестра, і то, напевно, між рідними, може, немає такого зв'язку, як між побратимами.
Загиблий герой не встиг реалізувати свої мрії.
Була у нього мрія жити, мати велику сім'ю, мріяв жити у вільній Україні незалежній, працювати на своїй землі.
Іван Марусик загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього року на Луганщині у день народження матері.
Вони поїхали на поле після артобстрілу збирати поранених. І другий артобстріл був, попав прямо в той окіп, де вони, коли почався обстріл, він з машини стрибнув у окіп, і м, снаряд прилетів прямо в окіп. Коли побратими приїхали на похорон, то вони розказували, що, каже, е, коли сказали, що йти на, їхати треба на завдання, то він сказав, це вже було вечором, і він каже, хлопці, я сьогодні їду останній раз.
Він був хороший, ну, чутливий, він був мужній. Ну, він був хорошим братом. Він завжди, ну, міг мене вислухати, ми, ми з ним багато проводили час разом.
Він був дуже добрий, він мені все купляв. Він, е, коли він їхав, він завжди говорив, я вже скоро приїду. Він завжди е, м, був дуже сильний і сміливий. Е, він завжди мене брав на руки.
Уляна Марусик у пам'ять про загиблого Івана придбала ігровий комплекс для дитячого садка, який відвідував її син у дитинстві.
Так якось вийшло, що в ясельній групі ем, не було там такого якби ігрового комплексу. Я вирішила от такий комплекс придбати, де би дітки могли гратися, відпочивати із задоволенням.
Івана Марусика поховали у рідному селі Кадубівці. Посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. У захисника залишилися син, мама, дружина, молодший брат, сестра та бабусі.